Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Україна стоїть на порозі опалювального сезону. Це вже третій осінньо-зимовий період, який мусимо пройти в умовах повномасштабної війни. Розуміємо всі надзвичайні виклики і робимо все можливе, щоб мінімізувати ризики. Уряд, обласні військові адміністрації та влада громад синхронно працюють в трьох ключових напрямках для того, щоб узимку у всіх домівках було світло і тепло. Перший напрям – це підготовка інфраструктури. Сьогодні понад 99% житлових будинків готові до початку опалювального сезону. Кількість шкіл, дитячих садочків та лікарень, готових до проходження зими, теж наближається до 100%. Понад 18 тисяч котелень та 4,8 тисяч центральних теплових пунктів перебувають на стадії готовності до подачі тепла. Другий напрям – це накопичення ресурсів. Наразі маємо в газосховищах 12,2 мільярдів кубічних метрів блакитного палива, а також 3,1 мільйонів тонн вугілля на складах. Цього достатньо для проходження зими. Нагадаю, що цей опалювальний сезон, як і минулий, плануємо пройти на газі власного видобутку. Всі 9 енергоблоків атомних електростанцій, що підконтрольні Україні, наразі працюють. Саме вони забезпечують основний обсяг генерації електроенергії в опалювальний сезон. Третій напрям підготовки до зими – це створення децентралізованої генерації. Працюють ініційовані урядом програми енергетичної стійкості, кредити під 0% для громадян, позики для ОСББ під програму Green Дім, кредити 5-7-9 для малого та середнього бізнесу, пільгові кредити від Фонду декарбонізації України для комунальних підприємств та громад. Загалом банки вже видали різним категоріям позичальників кредитів на 2 мільярди гривень. Потреби житлово-комунальних підприємств у когенераційних установках покриті більш ніж наполовину. Вже наявні 182 когенераційні установки, з яких 83 працюють, їхня сумарна потужність 147,3 МВт. Решта когенераційного обладнання буде встановлено до кінця цього року. Також покрита потреба в 239 блочно-модульних котельнях загальною потужністю близько 635 МВт. Робота із залучення та встановлення цього та іншого обладнання триває в режимі реального часу. Акцентуємо увагу на 9 прифронтових та прикордонних територіях, саме їхні потреби закриваємо перш за все. Особливо вразливі міста, які залежні від великих теплоенергетичних станцій, саме ТЕС і ТЕЦ Росія цілеспрямовано атакувала, знищивши або пошкодивши майже 90% усієї теплової генерації України.
Наша мета – дати цим громадам альтернативні джерела постачання тепла і електрики. Зокрема, для Харкова надійшло або підтверджено надходження 127 когенераційних та 8 газопоршневих установок, 60 блочно-модульних котелень, 32 потужних генераторів електроенергії. Щиро вдячний міжнародним партнерам за безпрецедентну солідарність. Саме завдяки нашим друзям і союзникам ми отримуємо необхідні засоби для ремонтів і модернізації енергосектору. Зокрема, у Фонді підтримки енергетики України партнери акумулювали для цих цілей близько 700 мільйонів євро перерахованих та анонсованих коштів. Розраховуємо, що допомога триватиме і надалі, адже потреби України все ще залишаються величезними, а наміри Росії тероризувати нашу енергетику незмінними. Також очікуємо на успішне завершення переговорів стосовно збільшення лімітів на імпорт електроенергії з ЄС з 1,7 ГВт до 2,2 ГВт. Важливо, що навіть в надзвичайно важких умовах воєнного часу держава підтримує тих, хто цього потребує. 2,8 мільйона родин користуються житловими субсидіями та пільгами. За 9 місяців цього року держава спрямувала на ці виплати 28,2 мільярдів гривень. Така підтримка триватиме. Розмір виплат на опалювальний сезон автоматично перераховується пенсійним фондом. Коштів у державному бюджеті закладено достатньо. Дякую українським енергетикам та всім працівникам сфери критичної інфраструктури за вашу невтомну самовіддану працю. Ви тримаєте тил України, щоб наші воїни мали все необхідне для боротьби з ворогом. Ця зима буде складною, але Україна впорається з усіма викликами. Ми обов'язково вистоїмо і переможемо. Дякую за увагу. Слава Україні!